Так наша виглядає львівська залізниця. Тьфу ти, дитяча львівська залізниця. В Стрийському парку. Чи ж ще лишилися старі австрійські перемикачі, ці штуки, що стрілку переводять. Бари, ресторани Козловського. Там нема що знімати. Ще давайте дитячу залізницю знімати. Взагалі, моя особиста думка, мож, можна було таке <clears throat> довкола Кривчицької дороги зробити. Ще з собачками гуляють. А не попадайтеся мені в кадр з вашими машинами, з вашими собачками. Та її мали чомусь одну. Чому ось вузькоколійка йде в одну сторону, але по ідеї могло бути у дві сторони. З цими песиками. Мушу зйомку обірвати.